Вітаємо вас на каналі Pro Språk.
Мене звати Люба.
Мене звати Аня.
І ми дипломовані викладачі норвезької мови.
Ми створили цей YouTube канал, щоб допомогти вам, українцям, розібратися з нюансами норвезької мови на базі рідної української.
Коли ми в свій час переїхали в Норвегію, ми на власній шкірі зрозуміли, як то важко вчити мову з нуля, не маючи особливих пояснень рідною мовою. Тому ми створили цей канал для того, щоб допомогти українцям розібратися у всіх нюансах, у всіх тонкощах норвезької мови. Зараз ми працюємо як викладачі норвезької і прекрасно розуміємо, як можна спростити процес вивчення мови і зробити його більш ефективним.
На цьому каналі не буде нудних граматичних уроків, затягнутих пояснень. Тут будуть лише життєві, динамічні відео про норвезьку мову, трошечки з урахуванням її культури і особливостей.
Тому, якщо вам імпонує наш контент, залишайтеся з нами і будемо вивчати норвезьку мову разом.
Побачимося в наступних відео.